Ви на каналі Roman Groves, ми далі проходимо Stalker 2 Серце Чорнобиля. Всім приємного перегляду. А ми продовжуємо далі. Що буде, якщо нажать? Нічого, ладно. Йдемо за винагородою до аспіранта Щерби. О. Хабарчик. Якийсь обоссаний матрас. Так, Угу. Ау.
Скіфе, стій. На. Чарівно.
Горілка? Навіщо вона мені?
Бери. Вона допомагає.
Окей. Погнали. Ніфіга собі.
Ученим з малахіту та ндічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
Який план далі?
Уже кортить подивитися? Мені теж. Але ми перейдемо до головної частини моїх досліджень трохи згодом. А поки що можеш забрати свій подарунок. Прошу до правого відсіку лабораторії. Тобі в дальню кімнату.
Ну ладно, хер моржовий. Роздивимось. Кровососівці. Красиві, пиздец.
Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв Двупалова продовжити його працю, а потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почнімо.
Скіфе, пий.
За моїми підрахунками, всі вплив уже мав подіяти. Не розумію, що...
Я ж казав, горілочка допомагає.
Старий хрін, ти своє життя зруйнував і моє хочеш. Фас! Фас!
Ох, тварі, блядь. А ще вам дам, блядь. Так, 3 хає є. Так. Мінусовка. Блядь, ще нокає мене хуйово. Та. Блядюга. Та ти заїбав, де ти?
Ти ж ніколи не помічав моєї праці! Хто тебе просив?
Так. Так, я не понял, як.
Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пробив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів. Заради своїх цілей вони робили гірші речі. А втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Плювати на твої цілі. Мені важливо, що ти вже не зможеш повторити цей експеримент. Іди.
Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері. А я все відкладав, довідкладався. Ще й щербу втягнув.
Цього разу йому пощастило.
Це з якого боку подивитися. Йому ще доведеться із цим жити. Добре, як-небудь розберемося. А ти краще не заходь сюди більше. І без тебе вистачає. Але ось це візьми. Допоміг все ж.
Гаус гармата непогано. Полагодимо, да і все, поставимо. Ладно, непогано. Так. Так. Ага, тепер нам сюди, окей. Ладно, валимо звідси. То що, викид? А, ні. Ладно. Погано виконали. Так, будемо тепатись, походу, на малахіт. Біжу назад до провідника. Так.
Дістався до ПТЗ. Не лізь у лоб. Дістанеш ствола, опинишся в оточенні. Треба потрапити всередину та запустити нейропрограматори.
В мене вартівська перепустка. Зайду з парадного.
Якщо так, то поцікався заодно у своїх друзів з варти матеріалами.
Матеріалами проекту «Нитка». Думаю, вони тебе здивують.
Йдем через той, що він казав. Вниз. Так, ладно. О, нагоді. Ну.
Ціль виявлено! Працюємо!
Та, блядь.
Боєць мертвий.
Право влево. Ладно.
Нейтралізувати загрозу!
Так, далі. Недоступно.
Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив у ПТЗ. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою «Stalker». Серця мережі X.
А, блін. Сюда вроде. Я звідси прийшов. Зайшов сюди. Блять. Ага. Сюда.
Так, даже так, зберегти.
Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Ціла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
Я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів?
Так.
Тисни кнопку. Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Як це, бляха, можливо?
Ну, це свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили. У мене є ідея. Зв'яжуся з тобою пізніше.
Непогано так, да?
Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «Stalker» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в ПТЗ зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак.
Це понятно, бля.
З'ясуй, з ким контактував. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Ікс подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець-агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Я на вашому боці, полковнику.
Сміливо.
Скіфе, ти очуняв. Нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу. Скіфе, я розумію, що досі ми переслідували різні цілі, і тобі, можливо, важко мені повірити. Але я хочу допомогти.
Знову будеш намагатися завербувати? Марно. Я ваші вартівські найобки наскрізь бачу.
Ні. Я тут, тому що в нас є спільний знайомий. Ріхтер. Колись він працював польовим консультантом для Ндічазу. Наші шляхи розійшлися, бо він на все був готовий заради зони, а я заради науки.
А зараз?
А зараз я думаю, що є речі важливіші за науку. Ріхтер сказав мені, що Озерському та Шраму вдалося зібрати візіограф у лабораторії X-17 на Малахіті. Сказав, що ти особисто розмовляв із представником. Це правда? Ти говорив з ним?
Так ось у чому справа.
Керівником свідомості був Валентин Далін. Ти його син.
Ти звідки про це дізнався?
Я шукав доктора у Рудому лісі. А виявилося, що за образом рятівника всіх поранених ховався Кайманов. Той самий Кайманов, що відмовився лягти у восьму капсулу у 2006-му. Він розповів мені історію твого батька, про його теорію тонкої матерії.
Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, вдалося. Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. Якщо це й безсмертя, то дуже моторошне. Вічна тюрма, де свідомість не здатна змінюватись. Краще вже померти та й по всьому.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник...
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути, але я вдячний за твою відвертість. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси. І чим швидше, тим краще.
Ти чиниш правильно, Даліне.
Сподіваюся на це. Будь обережний. Тут усюди патрулі. Треба діяти тихо. Зачекай, доки я не відійду подалі, а потім вибирайся. Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Ой, вей, вей, вей. О, що ти хочеш?
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу.
Здорово.
Мені, однак, всі зуби повибивали. Не знаю й знати не хочу, що у вас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць зони, блядь. Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
Добре, тримай. Звідки знаєш, де мої речі?
Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості. Включно з тим, про що домовилися якийсь Скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
А що, КПК вони в тебе не відібрали? Ну теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що?
Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попадися лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде фоля жони, побачиш. Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Це такий балкончик, блядь, а паркурить як на. Заебись. Ладно, погнали. Ну, ствола в мене все ж не забрали. Не забрали. Ну, патронів то нема. <laughs> Ой.
Треба контракт продовжити. Скільки я тут стерчу? Цікаво, чим усе закінчиться?
Зотова вбили. Сенкевича вбили. А Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою живе. Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під тугою і лишився. А от якби ти пайки нишком не пиздив, не довелося б і складні вираховувати. Техніку він рятував, а не сраку твою.
Так. Що ти тут глину сховав? Так, нарешті. Так. Рілку нафіг надо. Оба, кот, хімзавод. Так.
Угу. Ніфіга собі, які тоді. Угу. Окей. Ну, можно взять, пофіг. О. Жалко нам сюди не залізти. Обидно. Ладно. Нефіг, що тут ловить, валимо звідси.
Потрібне укриття!
Ай-яй.
Прикрий!
Та нахера воно тобі не надо.
Скіфе, це стрілець. Ти куди зник? Дегтярьов зачекався. У Прип'ять через Янів іди. Корпус пропустить. А якщо ні, знайди stalker на прізвисько Дух. Він допоможе.
Окей, дякую, стрілець, за таку інформацію. А ми на цьому все, так що всім дякую за перегляд, що дивилися. Всім удачі, всім пока-пока.